Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже часто запитуєте, яким взагалі я бачу майбутнє України після війни, що взагалі буде чекати Україну, що зміниться в Україні після війни. Так ось, що я хочу сказати, чим взагалі закінчиться ця війна? Ну, звичайно, що будь-які війни закінчуються перемовинами, це зрозуміло, що будуть підписані певні домовленості, будуть підписані певні угоди, і терактів стане набагато менше. Чому я не сказав, що їх не буде? Тому що все-таки існує ще така річ, як внутрішній сепаратизм, і вона досить сильна насправді. Є дуже багато внутрішніх колаборантів, сепаратистів, які можуть виконувати різного роду задачі, завдання і створювати теракти навіть у поствоєнний час, особливо у великих містах, особливо у місцях масового скупчення людей. Таке вже було неоднократно в історії різних країн, коли на завдання країни ворога сепаратисти виконували певні задачі всередині країни, щоб підривати відчуття безпеки у громадян. Це може бути і в Україні. Внутрішній сепаратизм і внутрішні теракти можуть бути. І це, звичайно, що не буде так, що одна країна бомбить нас. Це буде трошки мати інший присмак. Це будуть внутрішні провокатори та сепаратисти, які можуть створювати різного роду терористичні акти. Це з негативного. Ну і звичайно, що я думаю, що корупція ще повністю, на жаль, не пропаде, хоча хотілося б. Знаєте, от основна біда країни, це, певно, через що і почалася вся ця війна, це сепаратизм і корупція. Якби не було ні того, ні іншого, то, можливо, би ця війна і не тривала би вже цілих 11 років, а можливо, вже би давно давним закінчилася. Тобто і сепаратизм, і корупція в тому числі і стали причиною цієї війни. Тому, я ж кажу, це речі, з якими Україні ще доведеться трошки довше боротися. В Україні появляться нові союзники, появляться нові партнери, нові колеги. Україна почне розвивати зовнішню економіку, зовнішній бізнес, зовнішню торгівлю, зовнішню політику, активну дипломатію з іншими країнами, країнами-союзниками. США, я думаю, не відвернуться від України ніколи повністю, тому що невигідно, неважливо, де республіканці, демократи, Сполученим Штатам невигідно робити так, щоб Україна була повністю підконтрольна Росії. Тобто Україну не здадуть. Мене також про це часто питають, чи здадуть Україну повністю. Ні, цього не буде. Ніколи не буде Україна повністю завойована. Скажу навіть більше, ніколи Донбас не буде повністю завойований, я так вважаю. Звичайно, що я можу помилятися, ми всі смертні люди, але ну, мені так йде по відчуттях.
Так, але я все одно вірю в те, що все-таки Україна може десь частково щось втратити, десь щось обміняти на те, що Україна там контрнаступнула і захопила. Тобто може бути обмін територій на території, я думаю, так воно і відбудеться. Деякі території, на жаль, Україна може втратити безповоротно, зокрема це, я так думаю, що це, скоріше за все, стосуватиметься Кримського півострова. Але разом з тим Україна надбає для себе багато чого нового. Україна матиме нові можливості, нові шляхи. І Україна буде розвиватися як окрема незалежна країна. І Україна ніколи не буде підконтрольна РФ повністю. Я в це також вірю, і я на це також дуже сильно сподіваюся. І США не здадуть Україну, тому що їм це невигідно, щоб Росія розширювала свою зону контролю. Тим паче Україна – це центральна країна Європи, максимально наближена до країн Євросоюзу. Дуже буде невигідно і негарно, якщо РФ матиме настільки великий контроль, повністю тотальний. Так що, я думаю, знаєте, я скажу так, якби Україну хотіли здати повністю, її би вже здали давно. А так, це насправді невигідно ні Америці, ні Європі це невигідно. Тому от я ж кажу, Україна як країна, як незалежна держава та самостійна одиниця все одно залишиться, буде процвітати, я в це також вірю, буде налагоджувати свої контакти, зовнішню політику з іншими країнами. І я дуже сподіваюся, що ми всі з вами, дорогі глядачі, будемо жити в мирі та злагоді, поважати, цінувати, любити один одного. Я дуже вірю в те, що ситуація стабілізується, я дуже вірю в те, що майбутнє може бути, і що зараз, знаєте, до війни була надмірна легковажність, всі думали, що війни не буде, всі це стверджували, дуже багато людей говорило, що нема чого панікувати. Я взагалі тоді мовчав. Я мовчав, тому що я знаходився в таких станах прострації дуже дивних, в яких я і зараз перебуваю. Але, знаєте, як космос на окремій планеті, десь там духовно. Але зараз не про це. А зараз всі навпаки. Раніше всі забагато легковажні, легкомислічалі, були занадто легковажними, зараз всі занадто панікують, кажуть, що ми ніколи не повернемося в Україну, що Україна вже там втратить все і так далі і тому подібне. З крайності в крайність. Треба не впадати з крайності в крайність, треба вміти максимально адаптовуватися. Знаєте, як сказав колись один австрійський психолог Віктор Франкл, який вижив у німецьких концтаборах, що спочатку Спочатку гинуть ті, хто думав, що це все швидко закінчиться. Потім гинули ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться, а виживали ті, хто адаптовувалися максимально і приймали реальність таку, яка вона є. Тобто треба десь бути посерединці. Ну не може війна тривати ще довго. Ну і не може це все так бути, настільки все погано, печально та плачевно. Україна відродиться, Україна буде продовжувати жити, процвітати, займатися економікою, займатися інфраструктурою, розвивати інфраструктуру. І хочеться дуже сильно вірити, що люди подобрішають, стануть добрими один до одного. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся, чесно кажучи, і поясню свою думку, чому. Дуже багато агресії зараз насправді в суспільстві. Один до одного якісь претензії висловлюють, один одному вказують, що робити. Знаєте, я не знаю, наскільки це великий повод для гордості, але я за весь період повномасштабки ні разу нікому не вказав, де їм бути і що їм робити. І не тільки повномасштабки, взагалі війни. І взагалі по життю я така людина, яка може порекомендувати. Хоча в мене така, от, здається, діяльність, що я можу вказувати і казати, робіть те, те, те. Я завжди говорю всім своїм клієнтам, за це мене, напевно, найбільше цінують, що я ніколи нікому не вказую на 100%, я рекомендую. Я, знаєте, як добрий порадник, ваше життя, ваш вибір, ви дорослі люди, ви вправі робити так, як ви хочете. Але я вам можу підказати. Ось так правильно спілкуватися, а не вказувати, ти повинен бути там, ти повинен робити те, ти повинен віддати все Україні, чи там ти повинен йти на фронт, чи ти повинен там, не знаю, в колінах кланятись комусь. Це неправильно. Це неправильно. Не можна нікому ніколи нікого нічого наказувати. Наказувати може тільки Господь Бог. Людина не має права приміряти на себе роль Господа Бога, тому що людина нижча за Господа на рівень. Так що це робити неправильно, це гріх великий. Ми можемо рекомендувати, але ми не можемо вказувати. І нам треба розуміти це, і треба вчитися спілкуватись правильно один з одним. Так, ось так. І тоді Україна почне змінюватись в кращу сторону. Я в це вірю. Ну, ось так, шановні глядачі. Поставте лайк, будь ласка, якщо можете. Поділіться своїм враженням про це відео, як вам моє бачення майбутнього України. Чи ви з ним згодні, чи не згодні. Пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всім мирного неба, побільше позитивних новин. Нехай у вас все буде добре. Дякую вам велике за те, що ви всі в мене є. Моя така чудова аудиторія. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю мирного неба та здоров'ячка побільше. Щасливого майбутнього. Побачимось.